Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Darkest Dungeon два. Нарешті я пройшов Пограддя і Чорнолісся, і перший раз дістався до гори. А далі нам потрібно
Refracted, distorted, these glacial walls reflect the twisted heart of their maker.
дивитися в ці потворні крижані стіни, бачити збочене серце того, що їх створило. І в нас нові стосунки можуть статися. Надія допомагає триматися разом.
Aspiration unites the hopeful.
Пов'язала цих двох персонажів. Що ж, в дорогу вгору. Гора.
At last the great ziggurat, temple of failure and regret.
І ось він, великий зикурат. Храм невдач і жалю. Карти тут немає. Що ж нас чекатиме на цій зловісній горі? Тут ось моторошний вхід, осяяний хрестами на вході. І перша зупинка — прохід забуття, де на нас чекають єретики. І так, скверна завдяки їм отримала багатий бенкет. Ми можемо їх е, ослабити, якщо виберемо е, чумницю, та ще й покращимо трошки стосунки. Він також потрібний в цій ситуації.
Malaise, measured and steady.
Потужний удар від моєї чумниці. Ах, трошки не добили. Ще може нанести якоїсь шкоди. Нарешті, смерть йому.
Persistence will overcome even the greatest of threats.
Наполегливість впорається з усіма перешкодами на своєму шляху. Як бачите, нагород нам не дають. Цікаві особини, але краще хай вони залишаються в темряві. Так от, нагород нам не дали. Схоже, нам потрібно Уже тут не буде ніяких е- таверн, де можна буде <laughs> щось витратити.
The Nightmare Gate is revealed.
Брама кошмару знайдена, за нею лише вічне небуття.
Beyond, only infernal nihility and non-existence.
У.
Pity the great denier, chained by its own command.
Горе великому запереченню, що було скуте за власною волею. Так. А, якийсь гігантський мозок, котрий е, скований клямками.
What can we learn upon closer inspection?
Клямка жалю, запір спустошення, засув стогонів і окови розпачу. Схоже, нам потрібно буде здолати в першу чергу ці е, замки, а потім уже битися із босом. І замок дистанційного бою не може застосовувати навички і предмети дистанційного бою. Цікаво. Як бути, якщо, наприклад,
Empowered, emboldened.
привів сюди чотирьох бойців із дистанційними атаками?
Cooperation is the key.
Ну, отже, будемо застосовувати захисні здібності. Що ж поробиш? М. Тут е, відповідним чином, скоріш за все, потрібно було підготуватися і взяти як мінімум по кілька е, здібностей, ну, по одній здібності з ближнім боєм, або ж сподіватися на е, потужну атаку е, войовниці, ну, войовни, войовника та дикунки, котрих я сюди привів.
Bafflement and vexation.
Ну і, звісно ж, пережити всі атаки противника.
Collaboration confers advantage.
Так. Угу. Сповільнення на них діє. Вони доволі багато шкідливих дебафів накладають. Так. Посилимо своє полум'я.
Malaise, measured and steady.
Так. Один замок.
Близький до знищення. А, бачите, ці відновили здоров'я. Після того, як один із замків був е, здоланий, це говорить про те, що потрібно концентруватися на кожному із них по окремості. Угу. І головне ще пережити всі ці їхні атаки. Можливо, вони навіть ще й посилюються. Так. Не можу застосовувати навички ближнього бою. О, це вже не дуже добре. Так. Потрібно підлікуватися. Якщо я втрачу своїх е, бійців підтримки, буде непереливки мені. Також добре використовувати проти них послаблення атаки. Ну, звісно, в будь-якій грі е, контроль противника — це важливі вміння, які дозволяють е, не отримувати шкоди самому і наносити шкоду противнику без е, зворотної шкоди, власне кажучи.
Empowered, emboldened. Cooperation is the key.
Сильно атакує моїх е, бійців підтримки. Тут ось мінус в тому, що дикунька взагалі не має ніяких е, можливостей
Haste and carelessness, hallmarks of the unprepared.
атакувати вдале, в дальньому бою. Сліпота, схоже, проти них е, не надто ефективна. Ну, зараз подивлюся.
Hold fast, for who knows what lurks in the beyond.
Воу, крити. Потужні крити, я б сказав.
Weaken them, that another may finish the work.
Так, це не може дистанційно Нарешті. Так.
Collaboration confers advantage.
А, трошки не добив. М, потрібно полікуватися. Потужні противники, я б сказав. Так. І знову навичку ближнього бою не можу використати. Так. Підтримка. М-м, масове зцілення ще недоступне. Мгм-гм-гм-гм. Про всяк випадок використаю предмет. Бафнути когось із персонажів чи поставити на захист. Так, знімемо трошки стресу.
Bafflement and vexation.
Пощастило. Так. А, в них міняється, так би мовити, послідовність. Спочатку один застосовує а, блок здібностей даль, дальнього бою, потім е, застосовується блок здібностей ближнього бою.
The enemy weakens and wanes.
Тут ще й, напевно, потрібно в правильній послідовності знищувати цих противників.
The mind's grasp grows tenuous.
Адже, можливо, вони це е, буде грати роль. Е, шкода. Моя весталка отримала зрив і отримала доволі багато шкоди. Пощастило, що я зміг її хоч трохи підлікувати.
Empowered, emboldened.
Так. Ах, вона під Порушенням виявилось. Чудовий крит на тридцять одиниць. Е, я ще просто думаю, що, скоріш за все, після того, як я зламаю ці замки, вони, відповідно, звільниться бос, і потрібно ще вистачити здоров'я для того, щоб е, його здолати. Так.
A simple variable, easily resolved.
Що ж буде далі? Так. Бос, скоріш за все, вже близький до звільнення.
Collaboration confers advantage.
М-м, рішучість! Пощастило. <laughs> Тут, е, я б сказав, доволі велика е, роль. М велика роль е, саме долі е,
Fight through the fatigue.
удачі. І так. Мозок волає. Уже под...
Cooperation is the key.
Так, що ж буде, коли ми звільнимо його? Чи це буде фінал, чи це буде тільки початок? А можливо, він взагалі зараз е- отримає всі здібності всіх цих замків.
At last, the world's mind is free to remember a time before the cancerous corruption.
І з часом світова свідомість згадає, як усе було до того, як розрослася ця ракова пухлина. Окови розірвані.
At last, the veil begins to lift.
Нарешті, завіса починає підніматись. Проблиск надії. Отримали цілих сімдесят свічок надії. А, так. Перша перемога. Бонус за першу перемогу над босом сповідання. Здійснення сповідання і кілька героїв вижило. Що ж буде далі?
Схоже, ми відправляємося в нову подорож.
It was you who found the cipher, scribbled hastily in the decaying margins of some long-forgotten tome, scribbled in blood.
Це ви знайшли шифр, поспіхом нашкрябаний на зітлілих полях давно забутого фоліанта. Нашкрябаний кров'ю.
Whether by providence or happenstance, we stumbled upon the mark of some strange power invoked the world over, reflected in cultures predating mankind itself.
Чи то з волі провидіння, чи то з чистої випадковості ми натрапили на символ дивної сили, відомий усьому світі, відомий культурам, що передували людству.
A semicircle radiating five points of power.
Півколо, що з'єднує п'ять точок сили.
A symbol hidden deep in the iconography of every ancient empire.
Знак, що колись був частиною символіки кожної давньої імперії.
The Iron Crown, enigmatic and ubiquitous.
Залізний вінець, загадковий і всюдисущий. І прибули до нового вівтаря надії. Вперше здолавши боса на горі, нам відкривається можливість спогадів. Це можливість е, додаткового е, покращення своїх параметрів героя. І, між іншим, він працює тільки для тих героїв, котрі здолали боса і вижили. І, судячи з того, що тут цілих п'ять комірок, у мене логічний висновок, що нам потрібно буде здолати цілих п'ять босів. Тож, розкидав я свічки надії і тепер в дорогу.
Once more into the maelstrom, in search of what hope yet remains.
Знову у вир подій. На пошуки надії, що залишилася. І перед нами стоїть вибір сповідання.
The house
Від вибраного сповідання залежить, який саме останній бос чекатиме вас на горі. Ваш вибір також впливатиме на таке: тривалість походу, які посилення вороги можуть отримувати завдяки благословенню, ефекти від полум'я та інше. Ну і спробуємо гнів.
left unsurfaced, grievances gain a terrible strength.
Прихована образа із часом набуває страшної сили. Трофеї та гора. У випадку зі сповіданням заперечення вам не потрібен трофей, щоб вирушити на гору. Але для всіх інших сповідань ви маєте здобути мінімум один трофей, перемігши боса регіону. Боси мешкають у лігвах. Ви можете напасти на боса хоч на початку походу, хоч пізніше, але не забувайте. Якщо ви опинитеся перед брамою на горі без трофея, похід буде завершено. Утім, навіть якщо похід і закінчиться, ви однаково отримаєте свічки надії за пройдений шлях.
Тобто, в цілому можна або здолати боса в Поградді, або Чорноліссі.
Your vociferous calls to bring our findings before the faculty were dangerously premature.
Ваші гнучкі заклики, гучні заклики розповісти на кафедрі про наші знахідки були, вочевидь, поспішними, і це насторожувало.
Given the gaps in our understanding, doing so would risk ridicule, or worse, robbery.
Ми не бачили всієї картини, і такий вчинок призвів би до осміяння або, що гірше, до крадіжки ідей.
I took no pleasure in asserting my seniority, stifling your protestations with a strict mandate of absolute secrecy.
Я не хотів нагадувати про своє старшинство, та мені довелося рішуче наказати вам тримати все в глибокій таємниці.
You acquiesced, but your plaintive susurrations betrayed a burgeoning resentment.
Ви підкорилися, але незадоволений шепіт показував, що ви вкрай обурені. М-м, і нам розкривають трошки історії.
The crossroads. Who will step forward into the light?
Стоїмо перед вибором нашої групи на подальший е- просування до гори. Також я відкрив невеличку косметичну дрібничку для того, щоб змінити колір е- свого персонажа. Тож, такою була перша перемога над босом гори в першому сповіданні. Я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть в коментарях ваші враження від цього відео. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViS U A.